Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
Новини на FM Галичина, у студії Яна Мацько.
Війна.
Американський президент Дональд Трамп провів телефонну конференцію з президентом Зеленським, а також іншими європейськими лідерами. Про це пише видання Axios. Наразі відомо, що відеоконференція стартувала о 15-й за Києвом, а після неї мав відбутися дзвінок держсекретаря штатів Рубіо та європейських лідерів. Щодо перших результатів дзвінка, Трамп заявив, що питання територіальної цілісності України буде обговорюватися лише зі Зеленським. Про таке каже французький президент Макрон. А от Мерц зі свого боку заявив, що є домовленість після розмови з Путіним. Трамп одразу поінформує про її хід Зеленського та Європу. Окрім того, німецький канцлер заявив, що Україна готова обговорювати територіальні питання, але відправною точкою має бути лінія зіткнення. Також очільник німецького уряду наголосив на тому, що зміну Конституції України про це не може йти мова. За словами Зеленського, Трамп готовий також надати гарантії безпеки.
Припинення вогню номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання.
Нагадаю, Зеленський сьогодні у Німеччині з візитом, тому він провів спільну із Мерцем прес-конференцію. Тим часом у Міністерстві закордонних справ Росії зробили нову заяву. Там сказали, що Росія не піде на територіальні поступки у Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях. Як пояснили у ворожому відомстві, ці території уже закріплені у Конституції Росії. До того ж, Росія та Білорусь у вересні на навчаннях відпрацюють застосування ядерної зброї та навіть «Орєшніка». Про це сказав міністр оборони Білорусі Віктор Хренін.
Львівщина.
У Львові виникла суперечка між польським підрядником та посадовцями міської ради. Усе відбувалося під стінами ратуші. Обидві сторони звинувачують один одного в затягуванні будівництва сміттєпереробного заводу. Польська компанія ініціювала спілкування з журналістами під ратушею. Тим часом до них спустилися представники міської ради. Що сталося далі, з деталями наша кореспондентка Світлана Богдан.
Суперечка під стінами ратуші виникла між представником польської компанії Кшиштофом Хаб'єром, яка будує сміттєпереробний завод, та представниками міської ради, першим заступником Львова Андрієм Москаленком та керівником ЛКП «Зелене місто» Олександром Єгоровим. Сторони опонували одна одній понад годину. Польська компанія стверджує, що багаторічні затримки будівництва – Сміттєпереробного заводу спричинені виключно діями Львівської міської ради та ЛКП «Зелене місто». Міська рада мала підвести електромережі до будмайданчика і не зробила цього. Через такі дії є ризик повної зупинки будівельних робіт уже за кілька місяців. Директор ЛКП «Зелене місто» Олександр Єгоров відповів, що це навпаки підрядник блокує доступ до об'єктів, аби прокласти там електромережі. «Зелене місто» вже 4 місяці просить допустити на майданчик виконавців електричних робіт і отримує відмову.
Ми також звернулися до міської ради за коментарем, щоб розібратися у цій ситуації. І ось що сказав директор ЛКП «Зелене місто» Олександр Єгоров.
Впливає термін самого контракту з польським підрядником. Ми мали з ними в минулому році деяку конфліктну ситуацію з приводу непродовження гарантій, після чого в нас була підписана додаткова угода, згідно якої були виписані всі детальні пункти виходу з цієї кризи і до закінчення самого проекту. І, власне, 5 серпня і 5 жовтня є критично важливими датами, які будуть свідчити про закінчення робіт на заводі, закінчення будівельної частини і плюс пусконалагоджувальні роботи повністю всього обладнання. Відповідно, станом на сьогодні ми бачимо, що ця тенденція спостерігається не в кращу сторону. Ми бачимо, що підрядник не встигає по термінам. Відповідно, і в цьому полягає вся суть даних претензій з нашої сторони.
Додам, надалі цю справу розглядатиме Міжнародний арбітражний суд. Сторони мають 56 днів на примирення. Ми стежитимо також за цією ситуацією надалі і оперативно повідомлятимемо наших слухачів.
Рівненщина.
Навчання у провідних закладах України за технічними та медичними спеціальностями обирають цьогорічні випускники з Рівненщини, які набрали по 200 балів за підсумками НМТ. Є з них такі, хто їде навчатися і за кордон, і ті, хто для здобуття вищої освіти обрали місцеві заклади. Продовжить тему наш кореспондент Максим Близнюк.
Цього року 81 учасник незалежного мультипредметного тесту з Рівненщини набрав максимальні 200 балів щонайменше з одного предмета. Найбільше з них – це випускники обласного наукового ліцею, їх 14. Ліцеїстка Вікторія Катеринюк, одна з п'яти учасників цьогорічного НМТ у Рівненській області, отримала 400 балів, максимум із математики та української мови. Директорка ліцею Наталія Сосюк розповіла FM Галичина, куди вирішили вступати її 200-бальники.
Важливо сказати те, що діти дуже гарно склали НМТ цьогоріч. Всі 200-бальники вступили у вищі навчальні заклади. Дівчинка, Вікторія, котра має 400 балів, вона вступила в Національний університет імені Івана Франка. Всі інші, особливо хлопці, вони вступили в Львівський політех. В основному це програмування, сучасні там технології тощо.
Наталія Сосюк каже, що спеціальності, пов'язані із сучасними технологіями, стають дедалі популярнішими серед випускників. Натомість дещо менше стало бажаючих вчитися на іноземній філології. Діти їдуть вчитися за кордон, але не оминають і вищі навчальні заклади Рівненщини.
Троє випускників вступили За кордон, різні країни. Звичайно, є діти, які залишилися в області. Це Острозька академія, це Національний водний університет. Дуже багато дітей, практично випуск цілий, клас у нас хіміко-біологічний, вступили в медичні університети України нашої. Наші діти вибирають той шлях, який вони використають для того, щоб розбудовувати, відбудовувати країну. І, мабуть, і захищати теж, тому що є військові спеціальності.
Світ.
У Польщі затримали трьох українців після концерту білоруського репера Макса Коржа. Їм інкримінують одразу кілька статей: це акти агресії, сутичка з персоналом та демонстрація забороненої польським законодавством символіки. Нагадаю, на концерті розгорнули прапор УПА. Наразі підтверджено затримання громадян віком 30, 23 та 20 років. Про це прес-служба Міністерства закордонних справ України повідомила у коментарі «Громадське». Загалом проти 57 громадян України відкрили провадження про депортацію з Польщі після конфлікту на концерті.
Спорт.
Нападник Роми та збірної України Артем Довбик може змінити клуб цього літа. Про це повідомляє «Футбол Інсайдер». Форвардом зацікавився англійський клуб, який саме і скільки пропонують за перехід українця. Про це та не лише слухайте о 18:30 у новинах спорту. У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 29 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 27. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.